Починаємо курс символдрами, який надає можливість студентам, психологам, психотерапевтам, медичним працівникам, соціальним працівникам, волонтерам оволодіти системою глибоких науково-психологічних знань та познайомитися з техніками символдрами, що забезпечує формування на цій основі науково-психологічного мислення, а також забезпечує набуття практичних навичок з використання різних технік символдрами. Символдрама або кататимна імагінативна психотерапія – це кататимне переживання образів або метод сновидінь наяву. Один із напрямів психотерапії, що базується на принципах глибинної психології, в якому використовується особливий метод роботи з уявою для того, щоб зробити наочними несвідомі бажання людини, її фантазії, конфлікти і механізми захисту, а також перенесення та опір. Символдрама сприяє їхньому переробленню як на символічному рівні, так і в ході психотерапевтичної бесіди. Метод, який є клінічно високоефективним при короткостроковому лікуванні неврозів і психосоматичних захворювань, а також при психотерапії порушень, пов'язаних з невротичним розвитком особистості.